Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Зустрічаються Суха Балка, Жовті Води, і приймає вона сьогодні Любомир Парфенюк, десятий номер Михайло Валянюк, капітан Стрижак, спостерігач матчу Олег Іванов. Отже, матч розпочався. Пробиває зараз Козлюк, відбиває. Зрівняв рахунок, було один один і зараз а, з лівої балки. Тож а, а, два бали розділяють обидві команди. В разі перемоги Кардинал залишать. Зараз удар непоганий а, на Скіпчика. Ніжник вибиває м'яч. Ну і непоганий шанс зараз Дмитра Дяченка. Пробиває, ну і сейф проти нього Іван Ярошенко. Сорокін намагається розхитати Ярошенка. Пробиває і влучає у ворота. Герман Горовой не бачив моменту удару, тож виходить Кардинал матчу. На одинадцятій хвилині матчу фактично. Удар Владислава Сорокіна. Саме він відзначився а, в першому колі м'ячем. Футболісти Сухої Балки. Ну і а, знаходить а, Скипчика зараз а, перед воротами. Скипчик робить рахунок два нуль на чотирнадцятій хвилині матчу. чотирнадцятий номер на чотирнадцятій хвилині подвоює перевагу гравців Кардинала. А зараз проходять Петренко. Роман Дяченко вперше з'являється на полі. Зараз Малиновський непогано обходить Тараса Рибака, але на Шеремета Горовой. Ліворуч на Дяченка. Дяченко під праву. Ну і поруч з правим кутом. Дяченко закидання точне на Волянюка. І той в дотик одразу пробивав. Але і Володимир Кручок на полі у Кардинала Рівне. Зараз пробиває Віктор Ковальов. З м'ячем Петренко пасує на Ніжника. Ніжник втрачає м'яч. Перехоплення від Ланка пробиває. І над лівою диві. На фланзі зміщується в центр. Пробиває з дальньої відстані Петренко. Віктор Ковальов вдвох відкра... обкрадає зараз Скіпчик Віктора Ковальова.
На Ковальова пробиває. Ну і бачимо, що головою Віктор Ковальов а, так, торкнувся поверхні, змінив напрямок удару і а, закотився в ворота. Не готовий був а, для зміни напрямку Дмитро Дяченко. Міленький, міленький на Петренка. Петренко з лівої пробиває і забирає. Лишає на Петренка, з лівої ноги пробиває Артем Петренко. Забив Дмитро Скипчик гол у першій половині зустрічі. Зараз пробиває Артем Шик. Неточна передача, перехоплення від Петренка. Петренко правим флангом рухається, можна пробивати і забиває Артем Петренко з лівої ноги на двадцять восьмій хвилині цей м'яч. Контратака від Сухої Балки і зрівнює рахунок. Намагався дістати цей м'яч іще а, замкнути Віктор Ковальов, але не встиг підставити ногу, тож тридцятий номер відзначається. двадцять восьма хвилина. Михайло Волянюк з м'ячем буде пробивати, пробиває, але ногою відбиває м'яч Герман Горовой. Зараз а, Парфенюк обходить Ніжника, пробиває в кут, виставляє ногу Герман Горовой, рятує свак. З м'ячем поміж ніг на Ярошенка. Ярошенко в дальній кут пробиває. М'яч жовтоводці. Зараз Ярошенко тримає того за футболку. Парфенюк а, пробиває поруч з дев'яткою. Про кого міленький закидання на Петренка. Петренко можна пробивати. Пробиває Ніжник. Гол! Владислав Ніжник на тридцять п'ятій хвилині матчу виводить Суху Балку вперед на користь Сухої Балки. Бачимо на повторі, як це було. Не мав шансів Дмитро Дяченко відбити цей м'яч з другої спроби. Дуже маленький. Активно йде вперед. Пасує на Маліновського, той вище перекладини пробивний удар. Шеремет пробиває і забиває цей гол. А роблячи рахунок чотири два на тій самій тридцять п'ятій хвилині. І в активі Артема Шеремета не тільки жовта картка тепер, но і забитий м'яч. А зараз а, пробиває капітан, щоб а, спробувати забити два м'ячі. Волянюк пробиває а, вище воріт. А, ну і вирішує Едуард Волков а, ці чотири секунди не використовувати. Тож а, Ну і вже у вівторок цієї фашистської російської агресії.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.